Ви можете собі уявити місто, яке не бореться за увагу туристів, а висловлює любов своїм мешканцям? Тут немає натовпів, немає крамничок сувенірів, але є щось інше. Справжній історичний квест, захований у старих стінах. Сама історія не мовчить на сторінках запорошених книг, а є частиною сучасного життя. Церква, яка звучить органом, а не екскурсіями. Дракон, що живе не в казці, а в легенді цього міста. І традиції, які вимальовуються навіть на сучасній бруківці.
Ви, мабуть, ніколи не чули про містечко Вайльгайм-ан-дер-Тек. І це абсолютно нормально, бо це абсолютно типовісіньке німецьке містечко провінційне, якого немає в жодному туристичному путівнику. Тут мешкає трошки більше, ніж десять тисяч людей. Здавалося, що тут дивитися? Але все не так просто, бо місто, яке не хоче сподобатися, ви його побачите справжнім.
Хочете доказів, що сюди майже не приїжджають туристи? Ось вам, будь ласка. По-перше, безкоштовна парковка просто в центрі. Таке роблять тільки для своїх. І жодної сувенірної крамнички. Бо навіщо тобі магнітик Вальгайм, якщо ти тут живеш усе життя?
У Вальгайм я приїхала зовсім не як туристка. Просто мала справи і трохи вільного часу. Про містечка не знала геть нічого. Але на першому ж повороті помітила мапу з позначками. Цікаво, що це за будівлі, яким виділили ціле місце на карті. Підійшла до першої, і ось воно. Табличка з датами та основними подіями. І тут почалось справжній історичний квест. Так-так, квест просто серед старого місця. І його маршрут проходить через двадцять основних точок.
Але карта умовна. Адреси також не на кожній локації. І тому ти просто починаєш шукати. Не в телефоні, поглядом. Вдивляєшся в кожен фасад, кожен заїзд між будинками, бо не хочеш нічого пропустити. І раптом помічаєш деталі, такі, повз які зазвичай проходиш. Та перш ніж почати проходити квест, пропоную вам уявити, як пахнуть троянди. Бо саме цей аромат буде супроводжувати нас усю прогулянку. Вони тут на кожному кроці. Номер один. Ратуша.
Збудована у тисяча сімсот сімдесят сьомому році, вона і досі є адміністративним центром міста. Саме тут ухвалюються рішення, які змінюють щоденне життя міста. Але що цікаво, вона не завжди була такою. Попередній будинок, який стояв на цьому самому місці, згорів під час великої пожежі.
І те, що ми бачимо сьогодні, це вже новий варіант, якому вже понад два століття. Над будівлею дата і герб.
Ключ, що символізує святого Петра. Він є покровителем міста, а також ріг оленя, принадлежність до Баден-Вюртембергу. Одразу напроти ратуші локація під номером двадцять, церква святого Петра. І вже хочеться просто повернутися і зайти всередину. Але у нас квест, тому спробуємо знайти номер два. Відверто кажучи, не усі точки на карті привернули б вашу увагу, якби не табличка. Ось як, наприклад, цей номер два. Частина кріпосної стіни, яка раніше оточувала усе місто. Вона зараз настільки є частиною міського простору, що робить її просто непомітною.
І ось саме тут я пропоную зробити невеличку паузу і з'ясувати, звідки ж взялося це місто, його історію. Перша письмова згадка про це поселення датується сімсот шістдесят дев'ятим роком. Тобто цьому місту понад тисячу двісті років. Уявляєте? Хоча деякі вчені стверджують, що тут були поселення спочатку кельтів, а потім римлян. Тобто це означає, що цьому місту майже дві тисячі років історії. Йдемо далі. одинадцяте століття. Бертольд другий із дому Церінгенів недалеко звідти побудував свій замок, який майже на два десятиліття стане фамільною резиденцією. Що це означає? Це означає, що це містечко стає околицею, епіцентру влади того часу.
Важливою датою є тисяча триста дев'ятнадцятий рік. Саме тоді граф Ульріх фон Айхельберг надав Вальгайму статус міста, що посприяло його розвитку завдяки торгівельним привілеям. Йдемо далі. Якщо чесно, локації під номером три, чотири та п'ять було цікавіше шукати, ніж бачити. Номер три – просто будівництво. чотири – фермерський будинок сімнадцятого століття. Номер п'ять. На цьому місці були ворота у Вальгайм, але сама табличка на приватному гаражі, що спочатку трішки спантеличує. Під номером шість розташований старий будинок вчителя. Цей будинок був збудований у тисяча вісімсот третьому році як будівля біля рову, одним із виробників мила. А пізніше місто придбало його, щоб вирішити проблему нестачі житла для вчителів. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році його капітально відремонтували і на першому поверсі облаштували комерційне приміщення. А зараз тут місцеві куштують морозиво. Ми ж теж долучилися і спробували. Дуже смачно. Не знаю, як ви, а я після таких квестів буду більш уважна до усіх цих фахверкових будиночків, бо випадково може виявитися, що їси морозива просто у епіцентрі історичної спадщини.
Ось як, наприклад, он ці дві будівлі. Здавалося, ось тут ресторан і ось там також ресторан. І треба лише вирішити, яку саму кухню ти хочеш скуштувати. Але не у Вайльгаймі. Тут вам прийдеться обирати час у історії.
Між будівлями шістнадцятого і вісімнадцятого століття.
Де перший – це класичний фахверковий будинок, у якому навіть зберіглася дерев'яна кімната, рідкісний приклад середньовічної архітектури. А другий був збудований місцевим писарем, потім був приватним банком і навіть сигаретною лавкою, що пояснює грати на вікнах. Напроти цих будівель теж живописний ресторанчик, але, на жаль, без таблички, так що про його історію можна тільки фантазувати. Номер дев'ять. Також будівля шістнадцятого століття. Була збудована як будівля місцевого писаря та німецького вчителя. Проте був проданий і майже чотириста років використовувався як приватне приміщення. Після викуплена містом і з двохтисячних років використовується як бібліотека. А під самим дахом заздрісна голова, яка пильно стежить за усіма перехожими. А ось подивіться, такий затишний будиночок. Знайомтесь, це найстаріший будинок у Вальгаймі.
У п'ятнадцятому, на початку шістнадцятого століття будинки для селян у Вальгаймі будували із торцевою стороною ззовні. На першому поверсі були так звані комерційні або господарські приміщення, такі як комори або стайні. Самі ж господарі вони жили на другому поверсі.
Його збудували одразу після Великої пожежі у п'ятнадцятому столітті. А від будиночка селян одразу переходимо до замку. Точніше, до того, що від нього лишилося.
Це, це те, що залишилось від замку, який належав графам фон Альнерберг. Саме вони подарували поселенню статус міста, чим посприяли розвитку торгівлі, що в свою чергу посприяло розвитку цього міста. Цей замок пізніше стане приватним будинком, потім трактиром, а потім взагалі буде використовуватися як комора. Така собі зворотня еволюція.
А поки йдемо до номеру чотирнадцять, бачимо дуже живописний пагорб, який насправді залишки доісторичного вулкану, яких, до речі, у цьому регіоні близько трьохсот п'ятдесяти. Уявляєте? Цей пагорб має назву Лімбург, і на ньому була збудована резиденція Церінгенів, одного з наймогутніших родів. Вони підпорядковувалися священній Римській імперії і правили на межі так званих темних часів і середньовіччя. А пізніше частина їх земель перейде у владу графів Тек, що збудують свою резиденцію на сусідній горі. І на відміну від резиденції Церінгенів, від якої залишились самі руїни, реставрована фортеця графів Тек і досі є символом не лише цього міста, а й всього регіону. Ось подивіться, як зображення замку Тек на пагорбі гармонійно вписалося у інтер'єр звичайного кафе. Але повернемося до пагорбу Лімбург, бо саме з ним пов'язана дуже цікава легенда.
Місцеві стверджують, що на вершині Лімбурга жив справжній дракон.
Він постійно тероризував місцевих, похищав їх та тащив у своє лігво. Тому місцеві, щоб уникнути злої долі, хотіли якомога швидше покинути ці місця. Коли про дракона дізнався сам імператор, він сказав, що жертву для дракона будуть обирати шляхом жеребкування по всій імперії. Одного дня жереб пав на доньку імператора. Він був у відчаї, але нічого з цим зробити не міг. У той день, коли принцеса піднімалася на гору Лімбург для того, щоб стати жертвою дракона, з'явився він – прекрасний лицар. Звісно ж, на білому коні. Він вступив у сутичку з драконом, довгу та криваву, в результаті якої він, звісно ж, переміг. А після цього зник так само швидко, як і з'явився.
Деякі вважають, що це був святий Георгій, а інші, що Архангел Михаїл.
А якби не ця табличка, яка свідчить про те, що ми вже на чотирнадцятому номері нашого квесту, мені б не вистачило сміливості зайти у цей тунель. Тут дуже цікавий стріт-арт, який ми зараз і подивимось. Собор Святого Петра і ще не зруйнована кріпосна стіна. А ось і дракон з гори Лімбург, але він здається занадто милим.
А ось тут одразу будинок під номером п'ятнадцять. А тут жив амтман, управитель міста або регіону, якого призначав герцог, граф чи феодальний лорд. Зараз усі функції амтмана виконує бургомістр, але за тією різницею, що бургомістра обирають самі люди. На сьогоднішній день ця будівля просто житловий будинок. Наступна локація під номером шістнадцять. Це була своєрідна пошта. На вивісці і досі бачимо диліжанс. Це вид чотирьохколісного пасажирського або поштового транспортного засобу. Диліжанс широко використовувався перед введенням залізничного транспорту.
Здається, писати дати – це теж своєрідна традиція міста.
А далі орел – один із символів цього регіону.
А біля нього ще один фрагмент кріпосної стіни. У нашому списку це номер вісімнадцять. Далі згадка про війну із так званим Швабським союзом у тисяча п'ятсот дев'ятнадцятому році. Тоді так звані покровителі цього міста відвернулись від нього і втікли, а місто самотужки відбилося від загарбників. Навкруги усього історичного міста є такі струмочки. Це зараз вони маленькі, а раніше вони були частиною укріплення міста.
І ось ми вже повертаємось на площу ринок, вже з відомою нам ратушею. Напроти неї фонтан.
Це відносно нова споруда, їй немає навіть і ста років. Фонтан був реконструйований у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році замість старого трубного фонтану, який був тут ще з шістнадцятого століття.
Поруч ще дві будівлі, які під номером десять та одинадцять, які ми пропустили у середині квесту. Вони безпосередньо відносяться до собору, тому мені здалося доречним розказати їх історію саме зараз.
Будівля номер десять. шістнадцяте століття. Будівля належала іншій приходській церкві, яка не пережила реформацію і згоріла. А у дев'ятнадцятому столітті тут жив відомий німецький поет-романтик Едуард Меріке. А локація під номер одинадцять – це будинок, збудований у вісімнадцятому столітті. Тут жив священник церкви Святого Петра.
І нарешті номер двадцять. Якщо ви були хоча б в кількох європейських або німецьких містах, то зовні собор вас не дуже здивує. Неоготичний стиль під шаром кількох реставрацій. Інтер'єр всередині вас точно здивує. Ходімо!
Десять століть тому на цьому місці побудували спочатку монастир, а вже за кілька десятиліть його перенесли у Шварцвальд. Саме приміщення віддали парафію католицької церкви. У п'ятнадцятому столітті її переробили у готичному стилі. Арки, розписи, все як у стародавніх фільмах. Католицька церква проіснувала тут аж до тисяча п'ятсот тридцять четвертого року. Тоді герцог Ульріх сказав: «Все, ми протестанти». І церква стала протестантською, але старі католицькі фрески залишилися, а пізніше ще додали нові. У тисяча сімсот шістдесят п'ятому році надбудували вежу, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому поставили орган, який і досі працює. Уявляєте? На порталах є такі потертості. Ніколи не здогадаєтесь, звідки вони взялися. Люди терли камінь, робили з нього пил і пили з водою. І думали, що це ліки від усіх хвороб. Ось таке воно містечко Вайльгайм. Завдяки цьому історичному квесту я ставлю його в список моїх найулюбленіших.